У Челсі почалися пошуки нового тренера на зміну Почеттіно. Лондонці вирішили перестрахуватися. І ось, перед вами новий головний тренер лондонського Челсі. Подивіться на його характер, подивіться на його емоції, подивіться на його стиль. Цей коуч дасть нове відчуття вболівальникам Челсі, що буде щось нове, що буде щось емоційне, емоційно переможне. Тому поїхали на прес-конференцію. От вона, ось наша перша прес-конференція. Для мене це супер важно, для мене це супер дорого. Відповідаю на всі ваші питання. Сразу вирішив піти до схеми. Схем, поставив я схему чотири три три е, з ложною дев'яточкою і грає Нкунку. Мудрик зліва, Стерлінг справа, ЦПшники Галлахер, Ензо Фернандес, Цопнік Кайседо, ЦЗ, Чілвел, Сілва, Дісасі і ПЗшник Джеймс. Далі на захист, ну, у нас на, на баночці у нас буде сидіти Кукареля, Густо, це ЛЗПЗ. Далі у нас буде Джексон, ФРВ, Палмер, ПП, ЦАП, Мудуеке і ЦЗшник Фофана. Це поки місь перша, перша така моя пристрілочка буде, я їм тут дав заданочки, тактику і так далі. Перший пристрілочний матч на, на підготовчий сезон. Вертаємо ми Ромелу Лукаку за оренди Роми і від, вітає, забираємо ми Зієша з так аналогічно з оренди. Чому так? Бо тому що я тренер, я вирішую. Я вирішую, хто буде грати за лондонський Челсі. Далі нам тут при, запропонували предсезонний турнір, і я вибираю бабосики. Бабосики це завжди добре. Граємо ми з Барсою, Реал Мадридом і Ромою. РБ Лейпцигом. І так, наш перший матч. Ми спілкуємося з тренером РБ Лейпцига, ми кажемо пока, ми кажемо удачу, але виграємо ми. Надіюсь на це. Пацанчики пішли тренуватись, розминатися, а ми, поки ми готуємося, ми надаємо настанови, ми їм говоримо, хто головний. Тут наші вболівальники, наш тренер показує, хто є хто. Тому удачі Челсі, удачі мені. Рукопожаття. Тяго Сілва капітан, все красиво, вам кулачки прожали. Ми поїхали. Удачі. Ага. Єма, ми вже пропустили, пацани, what the fuck. <laughs> Поки камери кляцав, ми вже пропустили. Це габела. Хто забив Хаві Мар... Не Хаві Мартінес, як звать? Як звать, не показано Мара, як звать. Як можна було пропустити? Дивимося кутовий. Поки я там <laughs> кляцав камери, на... я не знаю, хто там провалився, блін. Джеймс, наверное. Или наш воротник. Ні, Джеймс. Джеймс не пригнув, двадцять четвертий новий, наш ПЗшник не пригнув. Це габела, нічого страшного. Чілвел, Чілвел, ох, який там подкат, ну це червона, реф. Давай, на, Опенда до відзання, пряму червону, так тобі надо, блін. Щоб знав, як ззаді по ногам лупати нашого ГЛЗшника. Ви подивіться, як він грубо зіграв, ну це габела. Явна червона карточка. Що, що ти ще психуєш, дядя? Давай, лівай з позором. Тяго Сілва, Чілвел.
Ні, ну це халепа, ну що ви робите? два нуль, це не діло, хлопці. Це не діло, це Хаві. Ну що, кому ти дзвониш? Я потім тобі наберу. Потім тобі наберу. Ну це халепа. Ви подивіться, що робиться. Який отбор був, яка, які помилки тут пас, ну вони просто всі стоять. Дісасі провтикав. <laughs> два нуль летим в Європі. Енцо, Стерлінг, Стерлінг. Стерлінг, що придумає Стерлінг? Дай пас! Ну Кун-Кун, ну закритий вже був. Ну ви, пацани, якось не держите, мені не подобається, що вони роблять. Єша, Зієш, на Джеймс, Джеймс. Лукаку, Лукаку, Зієш. Зієш, який удар від Зієша. Ми його вернули, до речі, з оренди. З е... Галатасарай, якщо не помиляюсь. Дивіться, вони нас просто не ходять наче в себе вдома, тут де в пусті ворота забиваємо навіть, вони навіть не борються. Я не розумію, це лондонський Челсі, чи це, чи це, блін, команда з, з якоїсь там ліги, блін. Це стидоба. Ви подивіться, він просто пройшов, повтор, просто проходить цю, ну, як наче в себе вдома. Це не діло, пацани. Після першого матчу я зрозумів, що діло пахне не чимось хорошим, і я вирішив відразу поміняти схему, так як ми вернули Ромео Лукаку. Ми переходимо на схему чотири один, чотири чотири один один, или якось так вона називається. Неважно, коротше, я тренер, я шарю. Ромео Лукаку форвард, Нкунку, Цап, ЦФД, Мудрик справа, Стерлінг зліва, Галахер і Енцо Фернандес наші ЦПшники, а ЛЗ, ПЗ і захист не змінився. На заміні у нас вже є Кайседо, у нас є Палмер, Зієш. Тут ми, як ви бачите, я проводжу таку рокіровочку на наступний матч. Наступний матч у нас буде з Реал Мадридом, дуже сильний матч. Перший матч провальний, але це був при-, пристрілочний, тому на це особо не звертайте увагу. Поїхали далі. Як можна було таку дурню хапанути? Ви подивіться, ну come on. Реф. Кажу, реф, господі, Карло Анчелотті радіє, логічно, що він буде радіти, блін. Як таку дурню можна було? Ми на равних, на равних з Реалом граємо, моментів, ну, особо в мене нас немає, там в них особо й не було моментів, там якийсь кутовий був. Хоселу. Хоселу з м'ячом. Держіть його, пацани. А, два. Ні, немає, забувай, Вінісіус Санчес. Санчес. <laughs> Відкривайся.
Кукарела забігає. Хорош. Дай пас. На Лукаку дай пас. Ну куди ти якусь подачу робиш? Незрозуміло куди. Білі, білий гол. Вальверде робить два дні, Санчо старший. Пока <laughs> найкращий гравець моєї команди це, напевно, ми теж зробимо заміни. П'яточкою Кайседо. Джексон, Джексон, хорош! Нкунку, бий! Та ну не в ближечку, дядя, дядя бив вдалечку. Ух, який гол! Джексон забив! Нічого собі! Нарешті, нарешті він забив. Перший гол <laughs> наш за два матча. Це, це що-то з чим-то. Я поки кляцав ці, блін, камери, так тяжко камери наставити, я ж не привик. Ух, який пас, а від кого там з'їш, да? дев'ятнадцятий номер, я не знаю, хто то. Кайседо, наверное. І в дев'яточку полетіло. Красота, хорош. Хорош. Я не, я не розумію, як камеру настраювати. Так, ми Сільника підзиваємо, щоб ми щось йому об'ясняємо, а що ми йому об'ясняємо, без поняття. Ну ми його замінили, Сільник що то трошки тупашив. Далі, після програшного матчу з Реал Мадридом я аж третій раз зробив рокіровочку в складі, вирішив випустити нових гравців. Якщо чесно, мене їх також багато, там в, в основному одні бревна. Як подивився за те, що я, яку я команду вибрав, я трошки був в шоці, але зато я вернув Ромелу Лукаку з Єжа, це я хочу вам пояснити іменно зараз. Тому поїхали на наступну гру з Ромою.
Dass Sie sich dieses Spiel nicht entgehen lassen. Und nun begrüßen wir die heutigen Mannschaften.
І так, зіграли ми три матчі в передсезонному турнірі. Перший ми програли розгромно, навіть не забили гола. Я відразу змінив схему, тактику, задачу. Другий матч проти Реал Мадрида ми його програли два один. На третій матч з Ромою я вже поміняв не схему, я поміняв деяких гравців. Зробив рокіровочку, невеличку. І це дало свої плоди. Ми виграли один нуль. Матч був максимально не сильно такий, як кажуть, зрелищний. Тобто не було дуже багато великих моментів. Але, але це було прикольно, це моя перша перемога. Далі у нас і буде ждати перший матч сезону, ще й проти Ліверпуля. Це буде сильно, це буде мощно, тому, тому буде гарно. Так, он я zhemych.
Thank you for your patience.
Перший наш перший матч, давайте дамо інтерв'ю.
All right, we'll start taking questions now.
Подивіться на цього красавчика. Клуб Челсі прекрасно провели передсезонний період. Ну як сказати, ми одну, дві, гру, дві гри програли і останню виграли. Форма, я вірю командам, ми, ми дуже багато працюємо. Ми дуже багато кожен день працюємо. Ми бо працюємо дуже багато, ми тренуємося і за що цього ми повинні вигравати. Наступне питання. Е, команда може справитись і вийти в Лігу чемпіонів. Нам це під силу, але напевно зимою нам треба буде підсилитись. Качество головне. Та кваліфікація обов'язково условия для любого клуба. Коротше, нам треба пройти кваліфікацію, ми, любий клуб для цього згодний і ми його пройдемо. Е, тяжелая полоса, закончится время. Так и сильных вже как бы старовато. Давай тяжелая полоса, наверное, скажем. Тяжкий час. У всіх є, блін, як спад, і всіх є, блін, ап, і всі... Є чорна полоса і біла полоса. Всі до цього якось приходять.
That's all we have time for today. Thank you.
Дякую і вам дякую. Перша гра в сезоні, любі друзі, ви подивіться, це Стемфорд Брідж і проти Ліверпуля це для нас буде дуже велика перевірка. Людішки, вболівальники зібралися, ви подивіться на ці нарізочки, Джеймс, Лукаку. Юра Клоп, ти що там борзуєш на, на мене? Ти що, Юрець? Сьогодні я тобі попробую дати бій. Побачимо, що з цього вийде. Ми заряджені, клуб заряджений. Подивіться, тут у нас на Стемфорд Брідж дощик іде. Удачі, Челсі. Челсі, Челсі, тільки ти, Челсі. Нкунку. Що зробить Нкунку? Дасть на Галахера. Мудрик забігає. Мудрик? Що зробить Мудрик? Мудрик, Мудрик на Нкунку. Нкунку дає на Лукаку. Лукаку. Да ну нафіг, Алісон, Алісон, що робить Алісон? Нкунку хорош. У, даже я такий, ну, типа, типа щось розумію. <laughs> Усі вставки прикольні, я зробив його красивим, типа, знаєте, не як-небудь, що було. Я зробив його красивим, ярким, щоб було цікаво дивитися на це. Так, кутовий ми програли боротьбу, воно і очевидно, тому що е, гравці Ліверпуля в, в основному всі високі. Дарвін Нуньєс забігає Луї... Ну що ви робите? Чилвел, мужик, пресингуй, Мо Салах, Ендо, Ендо, Вірджил Ван Дейк. Та ну ви серйозно, Ван Дейка пропустити. Пацани, ну ви рофли, двадцять перша хвилина ми пропускаємо від Вірджила Ван Дейка.
Габела. Це Габела. І він біжить до Юри Клопа. один нуль, один нуль, хлопці. Ви подивіться на цей ад. Ендо дає на Ван Дейка, і Ван Дейк як настоящий форвард. Просто пробиває в ближку. Нічого страшного, ми віримо в Челсі, віримо в мою команду. Чілвел. Чілвел Нкунку, добре. Нкунку п'яточка на Галахер, Галахер удар. Непогано, тут хто? Тут Стерлінг. Рахімушка, Нкунку, ух ти, в одно касання, як б'є. Кутов... Нема кутового. Бо тому що нас зараз запресінгують. Добре. Рахім Стерлінг, по флангу побіг. Пас, давай пас, пас, пас. Яка подача? Тут там Вірджил Ван Дейк і Конате, там без шансів. Заміни, я, я думаю, заміни рано зробити. Заміни будемо робити на хвилині шістдесят п'ятій. Ну, пацани, треба трошки якийсь пресінг. Ну, при, при, Тяго Алькантара ходить себе Дарвін Нуньєс два нуль. Ну, це не діло. Таке собі початок, початок нашого АПЛ-ки, але що поробимо? Граємо проти Ліверпуля, не самої сильнішої команди. Ми андердоги, ми слабкіші від них. Як в реал лайфі, так і в самій грі. Бери, Стерлінг, підбіжи до них. Дивіться, що робиться. Бам, без шансів три нуль. Давайте скажемо грати по флангам, блін. Ну камон, і ви сразу обрізаєтесь. чотири нуль. чотири нуль. Просто розгромом zhemych аут. Перша гра розгром, не такої гри очікував. Не такої я гри очікував от, от моєї команди. Аку. Кунку. Ух ти, ми гол забили! Я не замітив, там Ромелу Лукаку мене перекинуло, переключило, я не можу переключитися. Нкунку забив. Добрий вечір. Добрий вечір. Нкунку, ми розмочили цей рахунок непогано. Ромелу Лукаку, що зробив Ромелу Лукаку? Розвернувся, дає пас на Нкунку і вдалічку, да? Алісон Беккер без шансів. Хороший пас від Нкунку і наш. Ой, від Лу... Ромелу Лукаку тут було без шансів. Без шансів, непогано. Похлопаємо цьому, цьому французику. Юра Клоп, що з лицом? Дати в ігри чотири один, но... Ну що поделаєш? Робить Мудрик, дає на Галахера, сімдесят перша хвилина. Лукаку! Лукаку! Забиває Лукаку! Ромелу Лукаку! Що з лицом делаем стальтюшечку? Ви подивіться на цю Галахер, який пас на Лукаку, він просто пробиває. Просто в ближку. Ви подивіться на цей гол, на це голасо. Це просто. Юрець, що з лицом? Чітко, я непогана гра, голи є, да, ми програємо, є голи.
Давайте зробимо заміни, може, може посилимо когось. Давайте ми поміняємо. Давайте ми випустимо Палмера. Ми, в, ми, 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 Стерлінг вже трошки. Мудрик, Мудрик теж просідає, сразу випускаємо Дієке. Далі ми випускаємо. Міняємо всю атаку і захисники у нас є, да, у нас є Бадіашвілі. Буде? Не буде контратаки. Ми закінчили це. А, а рукопожаття буде тре- тренеру? Покажіть мені рукопожаття з Юрієм Клопом. Не, непоганий. Да, ми програли, але. Але, але ми пока, по, показали не, таку гру, що ми не мальчики для биття. Да, ми пропустили чотири, ми дали, забили два, ми не забили не чотири, але все, що попереду, і в матчі відповіді ми покажемо, що до чого і з чим їдять. Нкунку, Лукаку. Дякую вам за гру. Е, ви, ви розстроєні? Не вийшло начать роботу в Челсі з е, виграшу. Ну, блін, сезон длинний, да, сезон довгий. Сезон довгий, все ще попереду. Да, вболівальники, як я, очікували на перемогу, але, блін, з кожним матчем все більше і більше улучшимо гру. Нкунку вийшов в основі, е, і це рішення виправдало себе, да, тому що Нкунку, Нкунку тільки починає, сто відсотків. Нкунку тільки починає, він, він як, як дізель зимою, да, він починає і потім як, а потім його тупо не зупинити. Е, Чел, почему Стерлінг не получив, чому Стерлінг не получив час, е, щоб оправдатися за слабу гру в інших матчах? Тому він, він був в основі, алло. Якісь, і мої, мій, моє терпіння, е, не ждіть його в основі, треба использовать любим шансом. Не зрозуміло. Він, він в основі грає, я не знаю, що тут відповідати. Всі гравці хочуть отримати можливість грати. Стерлінг такий самий гравець, але він в основі був, не зрозуміло.
Thanks, that's all the questions we have for you.
Дякую. І вам дякую. Не задавайте більше тупих питань. Ну що, хлопці, як вам кар'єрка? Мені сподобалося. Буде тяжко, буде тяжко, гравців максимально мало. Е, перше трансферне вікно для мене буде відсутнім, тому що я хочу подивитися, як грають мої гравці. Поки між деякі гравці мене не впечатляють, вони максимально просто бігають по полю, нічого не бачать. Будемо міняти це, я говорю там про Мудрика і ще про деяких. Побачимо, як пройде хоча б половина сезону, як вони себе зарекомендують. Якщо що, буду їх міняти.